Праворуч відносно входу розташований одноповерховий цегляний будинок шифер.
На 75 сантиметрів. 87 до печі.
Поліцейські затримали жителя Березівського району за підозрою у вбивстві онуки співмешканки. Попередньо встановлено, що 41-річний житель одного з населених пунктів Ширяївської громади після вживання алкогольних напоїв вранці взяв сокиру і вдарив нею п'ятирічну онучку цивільної дружини, коли маля прокинулася. Від отриманої травми дівчинка загинула на місці. Усвідомивши, що накоїв, чоловік намагався вкоротити собі віку, порізавши шию ножем. Зараз йому надають медичну допомогу. На місці злочину працюють слідчі слідчого управління та територіального підрозділу поліції. З оселі поліцейські вилучили речові докази, зокрема сокиру та ніж, які скерують на експертні дослідження. Фігуранта затримано в процесуальному порядку. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру в умисному вбивстві малолітньої дитини та обрання запобіжного заходу. Згідно з пунктом 2 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, йому загрожує позбавлення волі на строк до 15 років або довічне ув'язнення.